Так, яку я проводку роблю для такої зимової пасивної щуки. Ой-ой-ой, та там, навірно, така мамка. Друзі, всім добрий ранок. Гадайте, куди я йду. Дивіться, яка красота. Сніг випав, але я взяв спінінг. Надію, що лід не став. Ще вчора тут лід був, а сьогодні вже немає. Але випав сніжок. Така погодка, хочу сказати вам, трохи прохолодно. В ручки холодно. Але я не здаюсь. <clears throat> Дуже хочу половити зимового хижака, а саме щуку. Саме на ню сьогодні буде полювання. І заодно буду тестувати свій новий спінінг. Купив я ультралайт до 6 грам Азура Сафіна. Якщо мені сподобається вона, то я більш детальний огляд зроблю на ню. Ну, паличка, я вам скажу, по відчуттям дуже крута, 58 грам, дуже легка вообще. Я купував її в магазині «Флагман». І знаєте, я пройшовся по всім палкам, навіть за 25 тисяч гривень брав в руки. І я не відчув якогось прям кайфу, держачи таку дорогу палку. А ця така зовсім бюджетна, вона біля 4 тисяч гривень стоїла. Зі знижкою в мене 300 вона вийшла. Я вам хочу сказати, от я її взяв в руку і сказав, все, моя, хочу, забирай. Тому подивимося, що вийде з цього. Щука пасивна, звісно, балована, але ми не здаємося. І починаємо риболовлю. Погнали! Просто зимова казка. Так, все, я спустився. Ай, дивіться, яка красота! Яка красота! Так, сьогодні я буду використовувати Такий от джиг-ріг 0,6 грама. Отакий от мій любимий рачок китайський. Флюр сьогодні в мене 0,47. І риболовлю починаємо. Так, друзі, сьогодні я взяв з собою таку невеличку коробочку. І практично всі приманки в мене пасивні. Одна тільки активна, зараз в такому кислотному кольорі лимонка. Зараз її спробую одягнути і протестувати. Так, сюди я поставив отакий от грузик 1 грам і попробуємо більш активніше провести. Або зовсім равномірочкою. Не хоче на активну. Будемо впиратися в пасивну і щось таке неяскраве. Так, ну кращі приманки, як оця, тут не працює.
Кожен раз беру пачку приманок, але завжди працює тільки оця. Так, яку я проводку роблю для такої зимової пасивної щуки. Обов'язково, обов'язково дуже легенький грузок. Ну, тут глибина біля 40-50 см, може десь метр є. Я тут використовую або грам максимум, або 0,6, або 0,8 грам. Зараз в мене стоїть грам. Так, робимо закид. І я роблю проводку спінінгом. Я роблю два повільних мотка і кінчиком підігрую, і як наче його трохи одвожу назад. Я роблю два рази, граю кінчиком і відвожу назад. Наче продовжую приманку, але продовжую проводку, але вже не катушкою, а саме спінінгом. І зазвичай іменно на цій от останній от потяжці, отак от раз, і тут от відбувається клювання. Приманка іде отак от. Раз, два, і отак от вверх. І легенько падає на низ. Тобто вона такою хвилею, можна сказати, йде. І ця проводочка, звісно, дуже-дуже непогано провокує іменно пасивну щуку. І коли дуже мілко, і ви не знаєте, як же так провести, щоб не черпало дно, не піднімало іл. Що тут в основному дно таке ілісте. Ще одну проводку, яку я використовую, це класична равномірна із такими невеличкими зупинками катушки. Прям не пауза, а просто така невеличка зупинка.
І ці дві проводки я використовую. Якщо вже на ці проводки ви не можете вмовити хижака, то він зовсім, зовсім, зовсім пасивний. Дивимо, вроді плюс, а кільця трішки обмерзають. Он сонечко сходить, така красота, сніжок лежить, та ви що. Січень місяць, хто б міг подумати. Угу. А, є, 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 є. Ой, хороша, хороша, нарешті. Ой-ой-ой. Та ти що витворяє? Ой-ой-ой, та там, навірно, така мамка. Ой, друзі, друзі, оце так щука. Оце так щука. Ой-ой-ой. Віталь, там така мамка. Там така мамка, блін, і підсаки в мене немає. Там така мамка. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так щучка. Кайф. Кайф, просто кайф. Ех. Ой, хороша. Трьошечка десь є точно. Ой-ой-ой. Та ти що? Оце я протестував спінінг. Гарний спінінг. Але й покльовка. Але й покльовка. Так, як тебе взяти, подруга? Блядь, що буду, щоб не впасти хоч. Бо буде мені щука. Так, іди сюди, мала, йди. Відкривай ротика отак от красиво. Щоб я тебе чики взяв сразу. Не хочеш? А кажеш, що отстань від мене. Блін, без підсаки, звісно, так важко брати.
Та ти подивись, що вона витворяє. Є, подружка. Дивіться, яка крутецька щучка. Але приманка в шахті. Просто дивіться. Просто в шахті. Але класно. Дивіться, друзі. Флюр за краєшок. Оп. І не обрізала. А так би по-любому обрізала. Так, друзі, спрацювала моя проводка. Дивіться, флюр взагалі чистесенький. Приманочка ціленька. Клас, продовжуємо. Хух, оце адреналінчик, я мою. Оце кайф.
І лід був, було коли.
А, є. Єва хороша. Давай виходь звідти. Гарна щучка, гарна. Уже тут. Завжди без підсаки.
Да, да, там лиш би та дошка там не сильно вона так крепко держиться.
Да, ще так ще впаде.
Бачили?
Іди сюди, подружка. Не хочеш відкривати, да? Відкриєш? Давай ще разочок. Ти, блін, не можу попасти.
Щука десь кіло 2.
Да, кіло з чимось. Така, друзі, дивіться. Красуня. Опять рачок спрацював. Тут топ, це приманочка. Ну що, друзі, риболовлю я завершив. Погодка просто казкова. Сніжок лежить, на сонечко вийшло, тепленько. Ну, комфортно тільки ходити і ловити. А щука дуже пасивна, але вмовив дві щучки. Така непогана, одна десь 2,5-3, друга десь півторашка. Перепробував, як завжди, все, а клювало тільки на одну приманку. Не знаю, на цій водоймі я скільки не експериментував з приманками, клює на цього рачка і все. Фух. Ну, класно, я кайфанув. Спінінг, до речі, дуже класний. Покльовки такі в руку, що, ну, навіть не потрібно дивитися на кінчик, як він грає, дуже класно. Дуже чутливий. Тому всім дякую, хто дивиться мій канал, обов'язково підписуємося і побачимося на риболовлі. Всім пока!